Привіт, мене звати Дар'я. Сьогодні я познайомлю тебе зі своїм серцем, душею, дитиною одночасно, одномоментно тут і зараз. Ми сьогодні поговоримо про школу тілесної освіти, що це, про що ти це і навіщо це, власне, тобі, чому Всесвіт тебе привів сюди. Школа тілесної освіти я перестаю романтизувати і кажу сухо по фактам. Це система освіти, технік, практик, реальних дій, взаємної дії моєї з тобою, моєї як терапевта з тобою як клієнтом для покращення якості твого здоров'я на різних рівнях: фізичного, психологічного, морального, психоетичного. І там є такі всякі наші жіночі приколи сексуальності, жіночності, вивільнення потенціального твого ресурсу для того, щоб ти звучала в цьому світі власною правдою і була впевнена в тому, що ти є цінність, ти є цінність, а не хтось в твоєму житті. За фахом я терапевт, тому в школі є модулі і класи, які ти проходиш. Все починається з фізичного тіла, де жінки, до речі, і набирають кому потрібно, і худнуть кому потрібно. Все починається з фізичного тіла, де ми чекапи здаємо. Це вже не гра, це вже не гра в пісочні, це коли якщо в мене поганий ферритин чи вітаміну Д не вистачає, я на це не звертаю увагу. Ні, школа тілесної освіти – це комплекс практик і комплекс твого здоров'я, яке веде до горящих очей. От коли ми фізичне тіло привели до порядку, це база, ґрунт, фундамент, насправді, коли всі гормони мої, твої в нормі, коли в тебе немає зайвої ваги, зайвих думок в твоєму ментальному тілі, ти базу закрила, тоді ми переходимо в ряд, коли ти можеш практикувати зі своїм психоемоційним тілом, ти можеш передавати цей пласт іншим своїм клієнтам, тому що мої власні клієнти і клієнти школи – це і терапевти, і психотерапевти, і ті люди, які дуже вузько в одній ніші. Школа тілесної освіти для тих жінок, які недостатньо мають в собі дисциплінованість, то є норма взагалі-то, якщо що. Ми передаємо такі техніки, такі знання, які реально покращують твій психоемоційний стан і прибирають звичку бути в тривожності. Це дуже важлива історія. Тілесної освіти для тебе, якщо ти зараз в проміжку між чимось новим і старим. Ти не знаєш, як по-новому, а старе вже відмерло. Тобто ти переходиш із твердої ніші в м'яку, і тобі для цього потрібна реальна освіта і система знань і практик. Школа тілесної освіти для тебе, якщо ти експерт з синдромом самозванця. Привіт, ми всі тут такі. І зараз ти не виходиш в системні продажі своєї експертизи, наприклад, в Інстаграмі, Телеграмі чи в будь-якому іншому медіа.
Тілесної освіти для тебе, якщо ти хочеш стати конкретно тілесним терапевтом, а як захотіти ним стати, ти <laughs> просто відчуваєш імпульс до того, що тобі до людей. Ти можеш бути корисною, ти можеш слугувати, в тебе є якісь техніки, практики і знання вже, але тобі обширного погляду не хватає, професіонального view, я би це назвала, тобі не вистачає цього об'єму, ти можеш тут це взяти, інтегрувати в свою систему і працювати з людьми в допоміжній професії. Головніше, в незалежності від всього, хто ти є в зовнішньому світі, навіть на тарифі самостійний, ти приходиш від точки недо до внутрішнього відчуття «я є». І ще мені можна. Це ряд тих практик, яких просто, реально обожнюють мої клієнти. Вони і кожен день про це пишуть. Кайф, в незалежності, в якій ніші ти зараз знаходишся, пройшовши і здобувши тілесну освіту, ти а. Себе дисциплінуєш, б. Ти зрозумієш, як себе проявляти, а тобто продавати в цей світ, розповідати про свою експертність. Я думаю, що отримуєш, знаєш, таку цінну свою внутрішню, а основне, що зовнішню підтримку своїх людей. Тобто це нетворкінг мовою підприємців. Дуже горда тим, що, по-перше, я знаходжуся в Україні. Школа тілесної освіти – це українська освіта, яка зараз буде набирати оборотів як колаборації з медицинськими центрами, з правильним харчуванням, доставкою їжі, з лікарями, з найтоповими терапевтами, психосоматологами, які є у нас зараз і локально працюють тут, будучи в нашій країні. Я хочу сказати, в мене м'яка ніша, і ти можеш бути теж експертом в м'якій ніші, але якщо ти маєш себе в собі, маєш обширне helicopter view, я це називаю в своєму житті, те, що дає тілесна освіта, да? Ти будеш знати, куди рухати себе і за собою людей. Це надважлива історія, правда. Це історія, яку я приобретаю до сих пір, вона вартує всіх взаємних дій. Бути втомленою від хаоса і несистемних дій, несистемних продажів і проявів в цьому житті. І я знаю, що це точно веде до модного слова, але до не дуже класного стану, яке називається вигорання. Точно знаю, що тілесна освіта позбавляє тебе і твоє життя від хаосу, яке веде до тривожності і вигорання. Це все не потрібно. Можна бути структурною, цілісною, можна бути собою. Запрошую в школу тілесної освіти і застіснялась. Кошмар. Якщо під час перегляду цього відео ти відчула імпульс, це твій природній знак на те, що в мене є той досвід, який я тобі передам, і в нашої команди також. Я тебе запрошую на співбесіду, де ми з тобою реально зрозуміємо, чи нам в одному напрямку. До зустрічі!